Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене велике порівняння флагманів OnePlus 2023 року. Зараз вам все детально розкажу, покажу та порівняю. Починаємо. Дякую моїм друзям магазинам PixoPhone та OnePlus Pro за надані девайси на огляд. Посилання на магазини ви знайдете в описі під відео. Магазини рекомендую. Отже, в цьому відео беруть участь три флагмани OnePlus 2023 року. OnePlus 11 – це основний флагман року, тобто про версії вже не буде. OnePlus 11R, він же OnePlus Ace 2 в Китаї, це можна назвати середній флагман в цій лінійці. А також майбутній OnePlus Nord 3, який зараз в Китаї називається OnePlus Ace 2V. А це вже можна так сказати початковий флагман OnePlus у 2023 році. Отже, відразу давайте пройдемося по цінам цих смартфонів, щоб ви розуміли, що собою представляють ці девайси, по цінам і що вони вміють, щоб можна було співставити ціну можливість девайсів. Отже, буду називати офіційні ціни в Китаї на ці девайси і приблизні ціни в Україні на даний момент. Тим паче всі ці смартфони китайські версії. Отже, OnePlus 11 в Китаї коштує від 578 доларів, в Україні приблизно він коштує від 25 тисяч гривень. OnePlus 11R, він же OnePlus Ace 2 в Китаї коштує від 405 доларів, в Україні від 18,5 тисяч гривень. І OnePlus Ace 2V, він же скоро стане на міжнародному ринку як OnePlus Nord 3, коштує зараз в Китаї від 332 доларів, в Україні близько від 16 тисяч гривень. Тобто, якщо брати до уваги цінники китайські і націнки наших магазинів, отримуємо доволі непогані ціни, враховуючи, що смартфони по начинці дуже добротні. Отже, виглядають смартфони солідно та красиво. OnePlus 11 та OnePlus 11R це взагалі одна мова дизайну, кругла камера і в моїх варіантах така чорна матова версія зі спеціальним шорстким напилом на склі. До речі, OnePlus 11 це мій основний смартфон, а OnePlus 11R це смартфон моєї дівчини. Купував обидва смартфони в магазинах OnePlus Pro та PixoPhone відповідно. Отже, всі три смартфони отримали фірмовий L-Art Slider, і це круто. По матеріалам то преміум у нас тільки OnePlus 11, металевий каркас плюс скло. OnePlus 11R та Nord 3 отримали пластикову рамку, хоча виробник вказував, що тут в обидвах випадках литий сплав під тиском, але це все схоже на пластик. Ось у порівнянні з OnePlus 11 бачимо, що дійсно на 11-му є полоси для антен, а тут на двох смартфонах цього немає, отже пластик. А воно дійсно так і відчувається. Від 11-го в руках є холодок, а від 11R та Nord 3 немає ніякого холодку. В руках смартфони відчуваються дорого, ергономіка чудова, смартфони зручні і якісно зібрані. Із приємностей слід виділити OnePlus 11R та OnePlus Nord 3 вперше в смартфонах OnePlus отримали інфрачервоний порт для керування технікою в домі. Стереодинаміки в усіх моделях, другий динамік знаходиться зверху.
Також всі смартфони мають лоток для двох нано-сім карт, карти пам'яті, звичайно, немає. Отже, зараз на ваших екранах перша порівняльна таблиця, діагоналі дисплеїв, роздільна здатність і все інше. Як бачите, OnePlus 11 та 11R отримали вигнуті панелі. А так як OnePlus 11 це головний флагман року, то він отримав роздільну здатність 2К+, а інші моделі трендову роздільну здатність 2023 року 1,5К. А також OnePlus Nord 3 єдиний флагман від OnePlus 2023 року з плоским дисплеєм, але також з доволі тонкими рамками. За це дякую OnePlus. І дисплеї тут флагманської якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. Тобто обирати найкращий дисплей я тут не буду, вони плюс-мінус однакові, і загалом в мене немає претензій до цих AMOLED матриць. Так само я з тих людей, що на мене не впливає шим AMOLED панелей, тому з приводу цього нічого взагалі не буду казати. І для мене всі ці дисплеї гарної якості. Йдемо далі, друга порівняльна таблиця, де ви знайдете інформацію про продуктивність цих смартфонів, процесори, на якому працюють девайси, оперативна пам'ять та вбудована. І працюють смартфони на новенькому Android 13, який прикритий новою оболонкою OxygenOS 13. До речі, так як ще не вийшла глобальна версія OnePlus Nord 3, тому мій OnePlus Ace 2V працює на китайській прошивці ColorOS 13. І працюють смартфони як справжні флагмани, швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. А зараз до уваги третя таблиця з підтримкою цих девайсів від виробника. Так як це флагмани, то OnePlus 2023 року розширила підтримку своїх смартфонів. Тобто основний флагман OnePlus 11 отримає 4 нових Android, тобто 14, 15, 16 та 17 Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 5 років, тобто по 2028 рік включно. За це респект OnePlus. А в свою чергу OnePlus 11R та OnePlus Nord 3 повинні отримати 3 нових Android, тобто 14, 15 та 16 Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 4 років, тобто по 2027 рік включно. Вважаю, що це дуже хороша підтримка від виробника. Йдемо далі, в іграх ситуація в нас наступна. Запустив на всіх цих смартфонах свою улюблену мобільну гру Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки. Пограв півгодини і в підсумку гралося взагалі без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу OnePlus 11 був до 42 градусів, у OnePlus 11R трішки менше, до 40 градусів, а у OnePlus Nord 3 нагрів був максимум до 38 градусів. І в підсумку смартфони вели себе на цих температурах адекватно, тому можу сказати, що грати на цих девайсах можна взагалі без проблем. Четверта порівняльна таблиця – ємність батареї, швидкість зарядки і час заряджання. Отже, всі смартфони до єдиного отримали великі батареї на 5000 мАч, Годин, але OnePlus 11 та 11R отримали швидку зарядку 100 Вт SuperVOOC, а в свою чергу OnePlus Nord 3 отримав трішки простішу зарядку 80 Вт SuperVOOC. І заряджаються смартфони дуже швидко. OnePlus 11 заряджається в мене за 23 хвилини, 11R приблизно за 25 хвилин, а Nord 3 приблизно за 33 хвилини. І тут же п'ята таблиця з моїми результатами тестів на автономність та час активного екрану. Ось можете ознайомитися. В підсумку скажу, що автономність девайсів дуже радує. Після переходу з OnePlus 9 Pro на OnePlus 11 я відчув прям стрімкий стрибок по автономності, тому що 7 годин активного екрану – це прекрасно. Ну а зараз повторюсь про саме найголовне. Так, в мене всі ці смартфони це китайські версії, але перепрошиті на міжнародну прошивку, тобто OxygenOS 13. Тільки OnePlus Ace 2V, він же скоро буде як OnePlus Nord 3 на міжнародному ринку, але зараз на китайській прошивці ColorOS 13. І головний меседж в цьому реченні – проблем з блокуванням в Україні немає. І дійсно, 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно на цих смартфонах в Україні, нарікань не було. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi 6 працює чудово на цих смартфонах, Bluetooth 5.3 також працює добре, GPS ловить точно. Звичайно, всі ці смартфони мають NFC, який без проблем працює в Україні навіть на китайських прошивках. Стереозвучання в смартфонах якісне, звучать смартфони як для флагманів гучно, об'ємно та приємно, але б я проставив, що OnePlus 11 це перше місце, а потім вже 11R та Nord 3. Але прям якоїсь прірви між цими смартфонами в звучанні немає, грають гарно. Вібромоторчики флагманські, але OnePlus 11 отримав самий продвинутий вібромотор. Він став значно сильнішим, ніж був на OnePlus 9 Pro. А ось OnePlus 11R та Nord 3 отримали такий же вібромотор такого ж рівня, що й OnePlus 9 Pro. Тобто тактильна віддача приємна, тобто вібратори хороші, можна купувати. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно на всіх моделях, швидко і без помилок. Тільки в моделі OnePlus 11 сканер знаходиться вище, ніж на 11R та Nord 3. До речі, в перший час було не так зручно після переходу з OnePlus 9 Pro, але це діло звички. І підходимо до кінця. Остання шоста порівняльна таблиця – це камери. Ось можете ознайомитися з характеристиками камер цих смартфонів. І як ви вже помітили, тільки Nord 3, на жаль, не має оптичної стабілізації. А зараз до вашої уваги усі приклади фото, порівняння і відеозйомка цих смартфонів. Але скажу наперед, якість фото і відео йде якраз за зменшенням, тобто від дорогої моделі до доступної, але це логічно. Отже, ось всі приклади до вашої уваги.
Could just die any minute. Don't flow right down the side. PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights. Take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race Everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Отже, порівняння камер OnePlus Ace 2V зліва, тобто OnePlus Nord 3, і справа OnePlus 11R, OnePlus Ace 2. І ось так ми знімаємо 4К 60 кадрів в секунду. Ну, тут неозброєним оком бачно, хто краще знімає. І ось так ми знімаємо при звичайній ходьбі. І давайте пробіжка. Ну, для закріплення результату OnePlus 11 зліва, OnePlus 11R справа. І ось так ми знімаємо 4К 60 кадрів в секунду. Дивіться самі, вибирайте кращого. І якось так. І пробіжка. Порівняння фронтальних камер OnePlus Ace 2V зліва, OnePlus 11R справа. І ось так ми знімаємо. Дивіться самі. Ну, Full HD 30 кадрів в секунду, тут нічого гарного не чекаєш. Тим паче за такі кошти. Якось так. Закінчуємо з фронталками. OnePlus 11 зліва, OnePlus 11R справа. Full HD 30 кадрів. Звичайний режим без стабілізації додаткової. І якось так ми знімаємо. Підсумок. Всі флагмани OnePlus 2023 року однозначно вартують своїх коштів. Особливо смачні цінники, звичайно, в Китаї, але в Україні вже також продають по нормальним цінникам. Логічно, що OnePlus 11 – це найкращий флагман в цьому відео, але він також себе достойно показав поруч з більш дорогим старшим братом Oppo Find X6. Тому я дійшов до думки, що OnePlus 11 дійсно вийшов просто красеним в 2023 році. Ціна дуже хороша і співвідношення ціни характеристик просто краще, як на мене. Друге місце, звичайно, посідає OnePlus 11R. Це також смартфон, який здивував у цьому році.
По-перше, дизайн, як і основного флагману OnePlus 11, вигнутий дисплей, LR слайдер повернули, основна камера, як на OnePlus 11, додали вперше інфрачервоний порт і взагалі це відмінний девайс і коштує більш доступніше, ніж OnePlus 11. Але на зараз є трішки проблем з програмним забезпеченням цього смартфону. А OnePlus Nord 3 це також дуже непоганий девайс, але камеру йому сильно зарізали у порівнянні з OnePlus Nord 2, у якого був флагманський сенсор і оптична стабілізація. А так взагалі також дуже достойний девайс за свої кошти. Дякую ще раз моїм друзям, магазинам OnePlus Pro та PixoPhone за надані девайси на огляди. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку смартфонів в цих магазинах. Посилання на магазини ви знайдете в описі під відео. Магазини рекомендую. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!